Фух, добив я кулісу. Палка від токарного станка. Не знаю, що це за матеріал. Тяжке таке, як граната. Як кинеш, то можеш і вбити. Різьба не кілометрова, але сантиметрів два. Приварив до звичайної рукоятки Volvo звичайну гайку М десять, заполірував її як-небудь. Прикручується це все біліберда. А, куліса основа. Яблучко і втулки, і сухарики, і переварений кусочок цієї штанги на початку. Від Volvo, звісно ж. Хі... Передачі. Оце зараз третя. Раз, два, три, перша, друга, п'ята, задня. Та ти що? Усе абсолютно герметично. В заводську цю дирку помістився пильник рульового вала від Volvo сімсот сорок. Він нікому нахрен не треба на розборках. Є горище, і це гума дуже класна, це Valeo. Заводський пильник тут коштує мільйон доларів США. Просто взяв вихлопну трубу діаметром шістдесят, приварив шайбу, гравером обдер, просверлив на другу сторону і на другій стороні до штанги отако вкинув пильника рульової рейки від Passat B п'ять один і дев'ять. Зверху це є пильник шруса від теж Passat B п'ять. Мені головне, як воно включається. Що там, як там, мені насрать на зовнішній вигляд. Для вас знімуть, покажу. Ой, бля, тяжко воно так насаджувалось. Ж хочеться ж показати, що я тут щось робив. От, піднімаємо спідничку. Може витягнути. Витягнули. Фу, блю. Вот. Приварена до заводської чашки куліса від Volvo. Чашечка приварена. Тут палка ось ця вона добавлена сантиметрів два, я зараз покажу. Палка від Volvo була зігнута, мені це не подобалося, я її зробив прямою. Прямою зробив для того, щоб орієнтуватися, як виставляти кулісу.
Розбирати не хочу, повикидав майже всі кишки. От, на задній хід флажок викинув. Тут куліса була від чотирьох ступків. Вона зовсім не така була. Я дуже довго не міг зрозуміти, чому так п'ята і задня погано включається. А куліса була від чотирьох ступків. От оце викинув, це викинув, це викинув, цей обмежувач викинув. Від чотирьох ступків, від п'яти ступків він просто в другу сторону був. Пауза, зараз покажу, натягну це все назад, покажу. До речі, до речі, цей пильник я сверлив отвори і стягував на шурупи гуму і такі закладні кліпси. Ой, теж намучився. Щоб воно не злітало, кусочок пильника всередину впихнув, бо це меншим розміром було від Passat B п'ять, щоб все банально герметично було в нуль. От зараз ліземо далі. Це робочі виконавчі органи. Один дядько робив ремкомплект куліси. Дуже велетенський йому спасибі і привіт. От ремкомплекти від коробок М сорок п'ять, сорок шість, сорок сім Volvo. Ремонтні розміри. Перший ремонтний підійшов ідеально. Ящик цих. Це міряв. Мастив дещо це Атімом, дещо Ш Р Б чотири. Ш Р Б чотири мені на дворі більше подобається, це Атім в салоні. Це заводська конструкція, палка, дебільна конструкція з кучею всяких фігонь. От. Оце від нього, це від нього, це від нього. І воно отако по-дебільному має працювати. Да, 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 конечно. Розказуйте мені, що воно надіжно і не дебільно. Хоч Volvo теж не айс конструкція. От, відрізав таке вухо і приварив туди до, до рідної палки, а це вухо від палки штанги я обрізав, ваговську зробив, вольвешну. Зараз лізу під машину, покажу, що я зробив під машиною. Ой, беру з собою втулку цю і покажу. От втулки від Volvo, от втулки сюди. Оце насправді якась м, втулка була з чогось, я не пам'ятаю, з якогось сайлентблока, банально підібрав. А оце заводське виконання втулок від того вага. Як воно мало працювати. Ось цими кліпсами я стягував шурупи на пильник в корпус КППшки. Тоді ліземо. Кулісу я повністю переробляв. Повністю. Вона була від чотирьох ступців на коробці з п'ятиступкою. І відповідно п'ята і задня включалися просто нереально важко.
Відрізав цього барашика, присунув полуавтомата, прикрутив по факту, як воно по факту мені виглядало добре. Виставив оцю тягу посередині, виставив тягу рукоятку в салоні нормально. Тоді ці дві втулки я не чіпав. Ось ці втулки, ось ці втулки я поставив від Volvo. Просто банально, десь там показував цю втулочку металеву, я просто відрізав заводський. От, раз, два, відрізав заводський від Volvo, на шайбах виставив, приварив. Тоді від вихлопної труба виходила, прикручена от на два шурупа, один шуруп видніється, другого там не видно. Натягнув пильника рульової рейки і затягнув це все на хомути. Насправді отут, де великий хомут, було важко це все зробити, але я впорався. Чіткість включання перемикач просто колосальна. Зробив по факту за нуль вкладень. Нуль вкладень, бо пильники я мав всякі різні, сварочні, сварочні, болгарочні роботи я все мав. Четвертина круга навіть не пішла мені, проволоки пішло ну, п'ять сантиметрів. Всього на все. Смазки я мав, хамутики, фігутики, ремкомплекти я мав. А ви далі, вагомученики Passatів B два, Santana і Audi сто, мучтеся зі своїм гавном. Кому цікаво, можете звертатися в приват, я зберу комплект.